Вітаємо вас в ефірі «Змістовна Україна». У рамках проєкту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм, присвячений реформі місцевого самоврядування. Відтак, 1 квітня цього року Кабінет міністрів України схвалив концепцію реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Зараз триває підготовка необхідних законодавчих змін. Отже, сьогодні ми дізнаємося, чи сприятиме реформування місцевого самоврядування активізації економічного розвитку громад. І з нами на зв'язку є наш перший гість. Вітайте, це львівський міський голова, віце-президент Асоціації міст України Андрій Садовий. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, що необхідно змінити у ході реформування місцевого самоврядування для економічного зростання громад?
Які зміни треба робити? Ну, перш за все, треба дати можливість громадам займатися і оперувати своїми коштами. Тому що сьогодні, навіть якщо і громада має власні кошти, не вона ж приймає рішення, що проплачувати, а казначейство державне. І треба чекати місяцями, поки буде зроблений той чи інший платіж. Якщо податки на території збираються, ну, то львина доля тих податків йде до центрального бюджету. Це також аномалія. Має бути 50 на 50. Сьогодні вже є певні напрацювання, але вони не голосуються в Верховній Раді.
І ще одне запитання до вас. Скажіть, будь ласка, яким чином слід спростити процедуру отримання місцевих запозичень та кредитних ресурсів для того, щоб розширити можливості міст у залученні коштів міжнародних інституцій?
Ну, є місцеві гарантії, є державні гарантії. Якщо говорити про місцеві гарантії, то це має рішення прийматися містом. То громада самодостатньо має приймати рішення. Зараз це виноситься на затвердження постановою Кабінету міністрів, що, в принципі, на мою думку, не потрібно, тому що це забирає деколи місяці, а деколи і рік, і більше непотрібних дискусій. Якщо державна гарантія, так держава приймає рішення. Просто забрати цю ланку, яка блокує дуже часто нормальну роботу з міжнародними західними інституціями.
Пане Андрію, я вам дякую за ваші коментарі. Нагадаємо, що з нами був львівський міський голова, віце-президент Асоціації міст України Андрій Садовий. А ми рухаємося далі. З нами на зв'язку ще один гість – славутський міський голова, член правління Асоціації міст України Володимир Удовиченко. Пане Володимире, доброго дня. Скажіть, будь ласка, які економічні вигоди для громад ви готові вже сьогодні окреслити, якщо реформування місцевого самоврядування відбуватиметься за кращими прикладами європейських країн, ну, наприклад, Польщі?
Ну, вигоди для громади вже сьогодні є.
Ну, перш за все, ось, якщо говорити про розробку організаційно-економічного механізму, все, що треба зробити, реалізувати, воно повинно мати теоретичні розробки. Ось організаційно-економічний механізм, який був, ця модель була побудована і з допомогою проєктів Європейського Союзу і особливо Польщі. Далі такий план дій, який був створений теж за сприянням і програми USAID, і програми ТАСІС Європейського Союзу, і знову ж таки співпраця із польськими нашими колегами. Що це план дій? Це план, який дозволяв вирішення соціальних проблем міста Славутича з урахуванням проблем Чорнобильської станції активним економічним методом через економічний розвиток громади і через величезну роботу по енергозбереженню і енергоефективності. Сьогодні ця тема абсолютно актуальна. І, звісно, що в кожному цьому напрямку є певні результати. Крім того, якщо брати ось економічний розвиток, то найбільш вдалий проєкт, який був реалізований в Україні в цілому і в місті Славутичі зокрема, а це найбільш вдалий проєкт в Україні, це проєкт спеціальних економічних режимів. Так от, проєкт спеціальної економічної зони міста Славутича, його розробка була на основі спеціальної економічної зони міста Лодзі, Польщі, де закривались всі підприємства минулого і створювались умови для появи нових технологій, а це означає нових робочих місць, а якщо високі технології, це означає, що високооплачувані робочі місця, і таким чином Польща змінювалась. І цей досвід, і цю розробку ми взяли до міста Славутича. Хочу вам сказати тільки деякі цифри. В рамках тільки проєкту спеціальної економічної зони в місті Славутичі в чистому вигляді було створено більше 1000 робочих місць, які сьогодні успішно працюють. Так от, надходження до бюджетів різних рівнів від суб'єктів спеціальної економічної зони на сьогоднішній день в 4 рази перевищили преференції. 1000 робочих місць і в 4 рази. Таким чином, Славутич із монопрофільного міста завдяки Реалізації організаційно-економічного механізму розвитку міста розірвав ланцюг монопрофільності. Ми 95% до 2000 року бюджет залежав від надходжень від Чорнобильської атомної електростанції. В минулому році це показник склав 49,3%. Ну, просто ці цифри самі за себе говорять. Якщо говорити план дій щодо, це дуже важливо, енергоефективності, енергозбереження, то на сьогоднішній день із 2000 року, коли комунальне господарство було переведено з Чорнобильської АЕС до комунальної власності, це теж дуже тяжкий період часу був, нам вдалося скоротити в 2 рази споживання газу, в 3 рази споживання електроенергії. Уявіть собі, щоб ми в Україні провели ці заходи і зробили це. Тобто всі ці заходи, вони демонструють про ефективність використання досвіду, кращого досвіду. Звісно, що кращий досвід – це в країнах і містах Європейського Союзу. Тому мова йде не просто вступу до якогось союзу, а мова йде про те, про реалізацію досягнення тих стандартів, але через реалізацію того, що сьогодні є в кращих зразках європейського світу. І ще одне дуже важливо, дуже важливо зрозуміти, що без ресурсів все це вирішити неможливо. Тому питання створення сприятливих умов в кожному місці, в цілому, а що таке Україна? Це міста, села і селища. І від того, які ми умови створимо для розвитку цих місцевого самоврядування населених пунктів, від того й буде загальний вектор України. Світова і європейська практика доводить, що лише децентралізовані системи, вони мають найсприятливіші умови для залучення інвестицій.
Пане Володимире, парламент ухвалив закон про співробітництво територіальних громад. Скажіть, будь ласка, які можливості для вашого міста відкриває цей документ?
Це дуже важливий документ, це дуже важливе рішення. І практично ця співпраця, вона була постійною, але вона не мала нормативної бази. Але пошук її вівся. І практично, ну, я вам хочу сказати, населені пункти, от які біля Славутича, ось село Неданчичі, воно б не мало сьогодні такого рівня, якби не той Славутич. Але сьогодні ми можемо піти далі, ми можемо організовуватись на рівні територіальної громади. Я запропонував от в рамках 25 кілометрів населеним пунктам, які знаходяться на території Чернігівської області, почати співпрацю щодо об'єднання зусиль на системній основі, в тому числі і місто Любеч із величезною Історію розвитку України і цього краю. А Славутич практично будувався з чистого листочка на території, де нічого не було, крім лісу. Але він живе в рамках, в межах оцієї унікальної історичної землі. І дуже важливо навіть і традиції ці використовувати для спільного розвитку, маючи спільні ресурси. Це дуже важливий напрямок, який, переконаний, буде мати місце і буде мати результат.
Щиро дякую за участь у нашій програмі. І нагадаємо, з нами був Славутський міський голова, член правління Асоціації міст України Володимир Удовиченко. А ви дивилися «Змістовну Україну». Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США із міжнародного розвитку USAID. Зауважу, що викладена інформація не обов'язково відображає точку зору уряду Сполучених Штатів або ж Агентства із міжнародного розвитку. З вами була Олена Вознесенська. Побачимося.